Прошу.
Слава Ісусу! Впродовж нашого служіння будемо читати Слово Боже. І буду читати місце, яке записане в посланні до Ефесян, 4 розділ з 25 вірша. Послання до Ефесян, 4 розділ з 25 вірша. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай будуть взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Такі слова написав апостол Павло до християн в Ефесі. І над уривком, який ми прочитали, в моїй Біблії стоїть заголовок, який узагальнює все прочитане, оцей уривок. І він показує основну думку даного місця з Писання. Тут є написано: «Говоріть тільки слово будівне». Коли прочитати трошки вище, апостол Павло говорить до християн про нового чоловіка, в якого ми зодягнулися, створеного за Богом. І він каже, якщо ви зодягнулися в нього, то не поступайте вже так, як поступали ви колись, за старою природою, але поступайте за тою природою, яка притаманна оцьому новому чоловіку. Поступайте так, як притаманно цій новій природі, у праведності і в святості правди. Як би ми гарно не виглядали зовні, саме наша поведінка, наші поступки, вони скажуть набагато більше про нас. Вони скажуть і вони покажуть, хто ми є насправді. Біблія нам говорить, що так як дерево, воно пізнається із свого плоду, так само кожна людина, особливо християни, вони пізнаються із своїх плодів, із своїх поступків. Трошки вище, Трошки вище апостол Павло говорить про християн. І він говорить, що нам потрібно поводитися згідно того покликання, до якого ми є покликані. І перше, на що тут звертається увага християн, перше, на що звертається їхня увага, щоби пильнувати за святим життям. Коли він говорить про святе життя, він каже, пильнуйте над тим, що, про що і як ви говорите. Тому що саме наші уста, те, що ми говоримо ними, те, що виходить із нас, вони відкривають всю складову нашого серця. І вони показують те, чим воно є наповнене. Воно говорить про нас. Те, чим ми наповнені, те, з чого ми складаємось. Євангелія від Матвія, 12 розділ, з 36 вірша. Ісус Христос сказав до людей такі слова. «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений». Такі слова сказав Ісус Христос свого часу, коли Він був тут на землі. І тема, на яку я би хотів сьогодні, щоб ми разом з вами роздумували, «Пильнуй за своїми устами». І зразу я хочу сказати, що це ні в якому разі ні в чийсь адрес. Перші ці слова я говорю сам собі. І я думаю, що для кожного християнина це є досить важливо. Пильнувати, ця тема є актуальною для нас як християн і корисною завжди. Коли ще нічого не було, і Господь починав свою працю, творячи вселенну, написано, Біблія нам говорить, що Він її творив словом своїм. Що Він сказав, і так сталося. Він сказав, сталося те. І Він створив людину. І написано, що Він створив її за образом і подобою своєю. І створив її як вінець творіння, дав їй владу, щоб вона панувала над всією землею. І коли ми будемо читати Біблію, ми можемо замітити, що Господь наділив її одною такою особливою силою, можливістю, здатністю. І та, яка не втратила своєї актуальності навіть тоді, коли гріх він війшов у світ, прийшов на землю. І особливість та полягає в тому, що кожне слово, яке говорять люди, воно має силу і воно має владу. Кожне слово, яке виходить із наших уст, воно має силу і владу. І воно здатне також робити певні речі в нашому житті або в житті інших людей. Пригадайте з Біблії лише, як благословляли своїх синів Яків, Ісак, Авраам.
І те, що вони говорили в життя своїх дітей, коли ми будемо слідкувати в Писанні, прослідкуємо так, як вони благословляли своїх дітей. Ті слова, які вони говорили в життя своїх дітей, саме такою була доля їхніх дітей. Саме такою була доля їхніх правнуків і всіх поколінь. Вона була такою, як вони сказали це у життя своїх дітей. І насправді це є дуже серйозно. Євреї, вони добре знали, що говорити, коли благословляли своїх дітей. Вони розуміли силу тих слів, які виходять із їхніх уст. Але справа в тому, що не лише слова благословіння, вони мають силу. Слова прокляття, вони також мають велику силу. Про це Слово Боже нам говорить. І не тільки вони, ми читали, Ісус Христос, Він каже, що за кожне слово, яке скажуть люди, чи воно буде погане, чи воно буде добре, люди, вони дадуть відповідь судного дня. І це є настільки серйозно і настільки важливо. Він каже, що від своїх слів ти можеш бути осуджений, і від своїх слів ти можеш бути оправданий. Коли ми повернемось до слів апостола Павла, перше, на що він звертає увагу християн, пишучи їм про святе життя. Він каже, нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує його. Знову ми можемо бачити, він говорить про силу наших слів. Він каже, ваші слова, вони мають велику силу, тим більше, коли мова ведеться про християн. Людей, які у Христі Ісусі є творіння нове. Ті, які зодягнуті в нового чоловіка. І він каже, ваші слова, вони мають велику силу. Ваші слова можуть подати благодать тим, хто їх чує. Ваші слова можуть допомогти людям іншим зробити певну роботу в їхньому житті. Він каже, краще говоріть ці речі, ніж ви будете говорити гнилі слова, і це буде виходити із ваших уст. І далі ми говоримо і читаємо наступні слова. Він пише, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Ми дуже часто вживаємо цей термін із Слова Божого. Ми дуже часто його беремо, використовуємо в нашому житті. Для нас, як християн, це є дуже важливо. Чому? Тому що саме він є завдатком отої спадщини, яку ми маємо у Христі Ісусі. І саме про це говорить апостол Павло в першому розділі послання до Ефесян, трошки вище.
Чим же ж можна його засмутити? Ми дуже часто говоримо: не засмучуйте Духа Святого. Далі є перераховані речі, 30, 31 вірш. Він говорить: усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. Ми бачимо перелік речей, котрі в тих чи інших обставинах вони можуть опановувати нами, нашим серцем, нашим розумом і виявлятися в нашій поведінці, в наших словах, в нашому відношенні до інших людей. І зразу там йде застереження. Він каже, нехай це буде забране від вас. Чому? Тому що саме ці речі, вони засмучують Духа Святого, яким ви є запечатані на день викупу. Ви повинні пильнувати над цим. І щоб ці речі не виходили із ваших уст. Чому? Тому що ви є храм Духа Святого. В першому посланні до Коринтян, 6 розділ, з 19 вірша, написані такі слова. Він каже, хіба ви не знаєте, що ваші тіла то є храм Духа Святого, який живе у вас, якого від Бога ви маєте, і ви вже не свої, тому що ви дорого куплені. І каже, прославляйте Господа, прославляйте Бога в своєму тілі і в дусі своєму, тому що вони є Божі. Кожен із нас, зокрема ми, наші тіла, наші серця, вони є храмом Духа Святого. І тут недармо є сказані ці слова, недармо приведений оцей приклад, на ці слова в приклад, тому що колись у Господньому храмі, який називався Божим, була реальна присутність Божа. Там являлася слава Господня. Там являвся Господь. Він там був. І написано, що Біблія говорить, що все чуже, все нечисте, все, що не було освячене, все, що не належало до святині, все, що не було святим, воно не мало права входити туди. Воно не мало права бути там, знаходитися там. Чому? Тому що ці речі, вони не були сумісні зі святістю Божою. І якби воно було там, там би не було Бога. Якби там було щось нечисте, там би Бога не було. А коли щось нечисте входило туди, то таких людей виносили. Тому що Бог, Він є святий. Пам'ятаєте пророка Ісаю, котрий потрапив у Господню присутність, котрий побачив Господа на високому піднесеному престолі. І він почув, як ті серафими, вони один до одного кликали, і вони розповідали про святість Божу.
Який він є святий. І пам'ятаєте, які перші слова вирвалися з Ісаїних уст? Він каже: «Горе мені». Чому тобі горе? Він каже: «Бо я є людина нечистоуста. Я живу серед таких людей. А мої очі, вони бачили великого Бога, вони бачили царя». Перше, що відчув і побачив Ісая в присутності Божій, це нечистота його уст. Перше, на що він звернув увагу. І для нього це було настільки некомфортно, для нього це було настільки неприємно, можна так сказати, він сам себе так почував, знаходитися в присутності Божій з нечистими устами. І він без нічийого докору, він ні без чийого підказки, ніхто не прийшов йому не витикнув це. Коли він потрапив в Господню присутність, він сам все зрозумів, він сам все побачив і сам своїми же устами виніс собі вирок. Він каже: «Горе мені, тому що у мене нечисті уста». Брати і сестри, коли ми прийдемо в Божу присутність, коли ми пристанемо перед Божим лицем, ми не будемо мати, що сказати йому в виправдання. Ми бачимо тут приклад. Тому що в його присутності, коли ти будеш бачити його славу, тобі все стає ясно, без нічиєї підказки. Він каже: «Горе мені, горе мені, тому що я людина нечистоуста». А тепер наступне питання. Чи може Дух Святий знаходитися в сердечному храмі людини, коли в неї є нечисті уста? Чи може він бути там присутнім? Яків в першому розділі з 26 вірша говорить такі слова. «Коли ж хто гадає, що він побожний, і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того». Він звертає увагу християн, він каже, якщо ти думаєш, що ти є побожний, можна бути побожною людиною, а можна думати, що ти є побожна людина. А це є зовсім дві різних протилежних речі. І апостол Яків говорить, коли ти думаєш так, що ти є побожний, коли ти думаєш, що Господь є з тобою, коли ти думаєш, що я такий праведний святий, але при цьому ти не можеш вгамувати свого язика. При цьому ти не можеш контролювати того, що виходить із твоїх уст. Він каже, всі твої дальші старання вести святе, побожне, праведне життя, вони будуть марними. Він каже, якщо ти думаєш, що я роблю те, і я є святий, я роблю те, роблю, но одне ти з своїх уст не можеш обуздати. Він каже, твоя побожність є марною. І далі пояснення є, чому саме так. Третій розділ шостого вірша написані такі слова. <coughs> Послання Якова, третій розділ, шостий вірш.
Язик – то огонь. Як світ неправости поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів, і пташок, і гадів, і морських потвор приборкується і приборкана буде природою людською, та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба ж з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. Язик – то є вогонь. Ми читали, що серед усіх наших членів, які ми маємо в нашому тілі, Яків пише, що він поставлений саме так, що коли ми його не вконтролюємо, він може опоганити все тіло, може навколо себе наробити дуже багато біди, будучи запаленим від гієни. Тобто, коли ми, як християни, не пильнуємо за собою, не пильнуємо за своїм станом, за своїм серцем, за своїм життям, не контролюємо своїх уст, апостол Яків говорить, що ними може скористатися хтось інший, запаливши твого і мого язика від гієни. І тоді буде дуже багато біди. Яків говорить, що людська природа, вона є настільки здібною, вона настільки є розумною, здібною, здатною приборкати все на світі. Приборкати все, підкорити все під свою владу, контролювати все. Він каже, але ніхто не може приборкати свого язика. Ніхто із людей не може приборкати його, але вже саме він повний отрути смертельної. І він може чинити дуже багато зла. І тут ми бачимо порівняння того, наскільки порою ми, як люди, можемо витрачати дуже багато наших зусиль, дуже багато наших ресурсів для того, щоб досягнути, для того, щоб підкорити багато речей в своєму житті, які, по суті, можливо, нам до кінця і не є потрібними. Але одного єдиного маленького звіра, який знаходиться у кожного з нас під носом, Він є маленький, але він є страшний. Ніхто із людей не може приборкати. Але же саме він є найнебезпечніший для людини, тому що він повний отрути смертельної, і написано, що він може без перестанку, без зупину чинити зло. Дуже багато людей в своєму житті подосягали дуже великих висот, добилися досить багато в своєму житті. Вони вміють управляти іншими людьми, підкоряти все під владу свою. Але дуже часто саме от язик, він є в них неприборканий. І це є досить велика проблема. Далі Яків говорить до людей, до християн, які мали би розуміти усю важливість, усю силу своїх слів. Він порою показує, наскільки суперечливими можуть бути наші поступки як християн, коли ми не є в належному стані і не пильнуємо за собою. Він каже, що ним ми благословляємо Бога і Отця, і тим же самим язиком ми можемо проклинати людей, які є створені на Божу подобу і на образ Божий. Він каже, для нас, як християн, не годиться, щоби так це було. Каже, не повинно, брати мої, щоби так це було. Щоби виходило прокляття із тих самих уст і благословення. І, здавалося би, побожний чоловік, гарно можна співати, красиво можна молитися, гарно можна проповідувати. Можна бути зразком і прикладом для певної категорії людей. Але через пару хвилин прийти і злословити свого брата. І марна побожність такої людини. І все це є перекреслено. Не повинно, щоби так було. Не повинно, щоби з того виходило, з одного джерела виходило одне і інше. Такого нема, це є протиприродньо. Друге послання до Тимофія, другий розділ з 15 вірша, написані такі слова. «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. Стережися ж базікань марних, бо вони ще більше приводять до безбожності, а їхнє слово, як рак, буде ширитися. Від таких Гіменей і Філіт, що вони прогрішилися в правді, сказавши, що воскресення було вже, і віру деяких руйнують. Та однако стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю: Господь знає тих, хто його. Та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає.
А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. Одні посудини на честь, а другі на нечисть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володарові, приготовлений на всяке добре діло. Наставляючи молодого єпископа, служителя Тимофія, апостол Павло дуже багато давав йому порад, як духовний наставник, як духовний батько. І перше, що він говорить йому, він каже, якщо ти хочеш поставити себе найперше перед Богом працівником гідним, досконалим, бездоганним, він каже, ти повинен ухилятися, стерегтися, берегтися марних базікань. Тобто того, щоби лишнє виходило із уст твоїх, або бути в тій чи іншій компанії, або бути в такому середовищі. Він каже, тому що це є досить погано. Каже, ці речі, вони є страшні, такі як рак, і вони будуть ширитися, що ти того не спиниш ніколи. І він говорить далі наступні слова. Але стоїть міцна Божа основа, яка має оцю печатку, тобто має знак якості, котрий говорить про певну витримку. І дотримання всіх тих нормів, воно дає в результаті те, що міцна основа, яка є закладена в твоєму серці, вона буде залишатися надальше міцною. І він говорить, про що вона каже? Господь знає тих, хто його. Давайте скажемо слава Богу. Господь знає тих, хто є його. Але щоб так це було, і це було реально в твоєму і в моєму житті, щоб Господь знав тебе і знав мене. Є ще інша сторона, котра залежить від кожного з нас. І далі вона складається з наступних речей. Нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Господь знає тих, хто його, але нам потрібно ще робити кроки. І він каже, нехай відступиться від неправди всілякий, хто називає Господнє ім'я. І лише в такий спосіб, коли ти будеш дотримуватися цього, ти зможеш бути міцним, непохитним і бездоганним працівником. В Божих очах найперше. В Божих очах це є найперше. Далі він говорить про те, що в великому домі це все є один контекст. Ці всі місця ми порою можемо виривати це з контексту. Але це все є одна мова, це одне одного доповняє. Він каже, у великому домі знаходиться багато різного посуду, з різного матеріалу.
Золотий, мідний, срібний, глиняний. І він каже, що незалежно від того всього різноманіття матеріалу, його вигляду, каже, є лише дві категорії, на які він розділяється. Це є посуд на честь і це є посуд на нечисть. Ти можеш бути золотим глеком, ти можеш бути срібною мискою, але наповненим всякої нечистоти. Ти можеш бути наповнений всякої грязі. А біля тебе може бути маленьке глиняне горнятко, яке наповнене чистої води. І тепер стоїть питання, яка користь тобі з того, з якого матеріалу ти зроблений? Яка користь тобі з того, якого ти статусу добився, який вигляд ти маєш, якщо твоє призначення і те, чим ти наповнений, і те, що те, де тебе використовують, це є на нечисть. Питання сьогодні перед кожним із нас. Ким хочеш бути ти? Ким хочу бути я? І в тому захована досить велика мудрість Господня. Мудрість Бога, котрий не дивиться на обличчя. Він не дивиться на твій статус. Він дивиться лише на глибину твого серця. І Слово Боже каже, отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володарові. Брати і сестри, ми хочемо бути потрібні Богу. Ми хочемо бути освяченими. Слово Боже каже, потрібно очистити себе. Приготовлений на всяке добре діло. Якщо ти хочеш, щоб Господь вживав тебе, якщо ти хочеш, щоб Господь вживав твої уста, тобі потрібно дещо залишити. Ким ти сьогодні хочеш бути як християнин? Ким сьогодні хочу бути я, як член церкви? Ким сьогодні ти хочеш бути в домі Господньому? В своєму домі, на роботі, де ти працюєш? Взагалі, по своєму житті, ким ти сьогодні хочеш бути? Давайте ми кожен собі задамо ці питання. Якими б ми не були, розумними, красивими, з мудрістю людською. Господь оцінює тебе і мене по тому, що знаходиться тут. Чим наповнене є твоє серце? Переносчиком чого ти являєшся? Яке є твоє призначення? Де ти використовуєшся? На честь чи на нечесть? Саме оте, чим ми є наповнені, воно говорить про наше призначення. Те, що ти і я, ми можемо говорити. Те, що ти і я, ми можемо носити в собі. Це виявляє найперше перед Богом, ким ти є. Посуд на честь чи на нечесть. Брати і сестри, я думаю, що кожен із нас, ми хочемо бути потрібними для Бога. Ми хочемо, щоб Господь, Він працював в наших церквах, Він працював в наших домах, Ми хочемо бачити проявлення Боже. Але чи підготовили ми себе для того, щоб Господь проявлявся в нас, серед нас, в нашому житті, в наших домах, в нашій церкві, на наших працях, де ми працюємо? Чи очистили ми себе від нечистоти, щоб бути посудом на честь? Це є досить важливо. Слово Боже нам говорить: не засмучуйте Духа Святого, яким ви є запечатані на день викупу. Від того, що говорю я, від того, що говорите ви, кожен із нас, чи є засмучений Дух Святий? Чи він має місце в нашому серці? Чи твоє тіло, чи твоє серце, воно є храмом Духа Святого? Це питання я задаю сам собі. Нехай Господь в цьому благословить кожного з нас. Перше послання Петра, 3 розділ, з 8 вірша написані такі слова. Нарешті ж, будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Я надіюся, я вірю, що кожен із нас, ми хочемо вспадкувати благословення. Ми хочемо спадкувати благословення від Господа. Він каже, благословляйте, щоби ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого, а уста свої від говорення підступу. Нехай в цьому благословить кожного з нас Господь. Амінь.